Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Напад чорного тірекса.
Вік, ми повернулися.
За ці кілька тижнів з моменту своєї появи у Сан-Соріо команда супергероїв Диностер неодноразово рятувала місто від страшних загроз. Однак ми досі мало що знаємо про цих героїв, окрім того, що Диностер завжди готові врятувати нас від монстрів.
Хм. Диностер. Скоро я вам помщуся. М?
Міцніше. Де болт?
Я думав, він у тебе.
Це ти відповідаєш за болти.
Відколи це? Я відповідаю лише...
Заткніться!
Можна взяти відгул на день, Вік? Ми працюємо безперервно вже.
Відгул? Пф, ану до роботи!
Це ж малий Тірекс!
Вік, граната!
Забирайтеся звідси! Це була димова граната! Страховисько! Вогонь!
Отак ви вітаєте гостей. Дозвольте відрекомендуватись.
Нам точно кінець!
Мене звати Бекс Гантер. І я говорю з вами по міжвсесвітньому каналу зв'язку. Я стежив за вами і маю для вас пропозицію. За вашу службу я дам вам те, що ніхто інший не дасть.
О, ходімо в центр розваг Сансоріо. Я бачив його рекламу в...
Він не такий крутий, як у рекламі, бро.
Так, це звичайнісінький склад із м'ячами і холодним попкорном.
У мене інший рингтон. Хтось змінив мої налаштування?
Це сигнал тривоги.
Диностер, я зафіксувала потужний викид квантової енергії у парку. Якщо це черговий технозавр Бекса, то він сильніший за попередніх.
Сильніший за Химеру?
Так, швидше.
Мені треба нагадувати.
Хм.
Диностер костюми!
Парку там! За мною!
Наближаємось до парку. Диностер готовий до бою! Е, це точно той парк?
Диностер! Можна ваш автограф?
Ага. Е...
Ого! Мій перший автограф!
Підпишіть Джеку, найбільшому фанату Диностера.
<clears throat> Без проблем, малий.
Тікайте!
Краще сховайся. Диностер впорається.
Ого, справді?
Це наша робота.
Супер!
Будь обережний.
Це наша робота.
Я думав над лозунгами.
Швидко!
Привіт, Диностер.
Цей голос. Це...
Бекс Гантер?
Власною персоною.
А! Раптор удар!
Лучіо! Зловив!
Читунду, уперед! Анкіло, удар! Я чекав на це! Мілокіхті запуск!
Лишіть трохи і мені! Стегогармата! Вогонь! Щось не так? Трава у роті!
Надто сильний! Наші атаки не помогли!
Гру скінчено.
Вбік!
А?
О, ні!
Джеймін!
Вам мене не здолати. Та може вам більше пощастить у битві з моїми учнями.
А?
О, Диностер! Час розплати!
Ця броня!
Техноброня! Вони явно працюють на Бекса Гантера.
Який тепер начебто динозавр?
Швидко, викличте диномобілі! Потрібен Метатрон! Відженіть Технорекса, а ми всиплемо цим блазням!
Без питань!
Сподіваюсь!
Ангелоудар!
Це все, що ти можеш?
Ми не хочемо з вами битись!
Дуже прикро, бо саме цього хочемо ми.
Раптор удар!
Слабак!
Кажи за себе! Кіхтегаз пуск!
Молодець, Читунду! Допоможемо Озу і Джейміну.
Птеростріла, удар!
Раптор удар!
Ангелоудар!
Ой, ні! О!
Знайомий гул!
Диномобілі!
Уперед!
Метатрон! Сила чотирьох!
Нарешті ми визначимо раз і назавжди. Хто сильніший? Команда дітей Лори чи мій Технорекс?
Вінг щити, захист!
Вам надто довго вдавалось заважати мені. Вам кінець.
Щось мені це не подобається.
Як поворухнутись?
Годі, Бекс! Якщо хочеш знищити мою команду, роби це на своїй техніці, а не на тій, що вкрав у мене.
Я вкрав у тебе? Як ти смієш сумніватися в моїй геніальності? Ти була ніким до мене.
Диностер, я завантажую нову комбінацію Метатрон Ікс.
Метатрон Ікс?
Це я виявив існування квантового ядра. Я Бекс Гантер. Твоя команда дітей без мене навіть не існувала б. А що я дістав натомість?
Може, сміло ракету?
Розпочати комбо-трансформацію!
Метатрон Ікс! Сила п'ятьох!
Хе-хе-хе. Чудово та безнадійно.
Пента Ікс! Удар!
Це світло. Це...
Привіт, давно не бачились.
Тріна?
Ходімо з нами, малий. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.